Цифрові мультиметри зараз дуже популярні, адже вони точні, легкі в користуванні, мають багато додаткових функцій та й коштують відносно недорого. Найбільш поширені мультиметри можуть вимірювати силу струму, електричну напругу, опір, продзвонювати кабелі і перевіряти діоди. А деякі мультиметри мають додаткові функції, наприклад, вимірювання ємності, частоти, температури, пошук прихованої проводки тощо. Та через неправильне використання можна залишитись не тільки без мультиметра, а й без приладу, у якому проводять вимірювання. От я і підготував 10 порад для початківців, які дозволять запобігти пошкодженню мультиметра та іншого обладнання. Перша, сама поширена помилка – це неправильний вибір режиму вимірювання. Наприклад, перемикач режиму стоїть в положенні опір чи сила струму, а ми з намірами виміряти напругу вмикаємо мультиметр до розетки. В цьому випадку може бути пошкоджений прилад або навіть виникне коротке замикання. Ну, в нашому випадку швидше за все спрацюють автоматики струму або диф-автомати. А щоб чітко було видно положення перемикача, я рекомендую зробити на ньому контрастну мітку. Ну і бути уважним, звичайно. Зараз ми правильно вимірюємо напругу AC вольти. І напруга становить приблизно 240 вольт. Нормальна. Друга типова помилка – перемикання режимів під напругою. Щупи, наприклад, крокодилами підключені до якогось елемента схеми, конденсатора чи трансформатора, а ви надумались з режиму вимірювання, наприклад, напруги, переключитися в режим вимірювання опору, щоб перевірити цю деталь.
Починають але такий.
Клацаючи перемикач, ви можете увімкнути будь-який режим, тим самим спровокувати коротке замикання або перевантаження приладу. Зараз за мене не переживайте, я заздалегідь виключив цю переноску, щоб показати вам, що такого робити не можна. На третє місце я б поставив вимірювання напруги, коли мультиметр стоїть в режимі вимірювання сили струму, тобто ампери, міліампери. У цьому випадку прилад має дуже малий власний опір. Якщо його підключити до джерела, то в кращому випадку перегорить запобіжник мультиметра, а в гіршому і весь мультиметр. У цьому випадку правильно встановити режим вимірювання напруги, вольти та ще й AC, змінний струм. Ось так краще видно вольти AC.
Наступна, четверта типова помилка – це вимірювання опору деталі під напругою. В кадрі ви бачите якийсь прилад, це DC-DC перетворювач, який підключений, деталі його знаходяться під напругою. Ми хочемо виміряти опір якогось резистора. Якщо напруга невисока, то прилад просто буде видавати неправильні результати. А якщо напруга навпаки висока, наприклад, декілька десятків чи сотень вольт, то мультиметр може повністю чи частково вийти з ладу. Щоб правильно виміряти опір деталі, треба не тільки відключити прилад від живлення, а взагалі випаяти цю деталь і тоді поміряти її опір чи перевірити її справність. Наступна типова помилка – це перевищення максимального діапазону вимірювання. Ну, наприклад, перемикач у положенні 200 вольт, а ми хочемо вимірювати мережну напругу, тобто 230 вольт. У кращому випадку прилад подасть якийсь знак, що відбулось перевищення напруги, перевищення діапазону вимірювання. У нашого приладу одиничка означає, що відбулось перевищення діапазону. Шоста типова помилка – це низький заряд батарейки у мультиметра. Покази цифрового дисплею вже стають млявими, але ви ще вирішили виміряти опір чи напругу. Швидше за все, точність вимірювання буде невисокою, особливо якщо ви вимірюєте опір. Ось ця батарейка типу крона повинна давати 9 вольт. Давайте поміряємо про всяк випадок напругу цієї батареєчки. Рівно 9 вольт, все окей. Наступна типова помилка – це торкання щупів руками під час вимірювання. Якщо ви вимірюєте опір більше 100 кОм, наприклад, то це вплине на точність вимірювань. А якщо ви вимірюєте напругу понад 100 вольт, то я мовчу. Це загрожує вашому життю чи здоров'ю. Зараз в кадрі ви бачите резистор на 330 кОм. І видно, як суттєво впливають на покази торкання до щупів. Покази змінюються від 334 до 190 кОм. Восьма типова помилка, яка часто зустрічається в не дуже досвідчених аматорів, це перевірка спарених світлодіодів або ланцюжків матриць LED-діодів. Напруги батарейки може просто не вистачити для відкривання і, відповідно, засвічування деяких світлодіодів, наприклад, синіх світлодіодів або послідовно з'єднаних діодів. А як же в цьому випадку перевірити світлодіоди? Треба стороннє джерело з дещо більшою напругою, ну, наприклад, на 12, 16, 20 вольт, і додатковий резистор на декілька кілоом. В одному з попередніх відео я показував, як це треба робити.
Дев'ята поширена помилка при користуванні мультиметром – це вимірювання малих величин на великих діапазонах. Перемикач діапазонів стоїть на 50 вольт, а ми хочемо виміряти напругу на літій-іонному акумуляторі. В цьому випадку стрілка майже не відхиляється. Переходимо на нижчий діапазон. Все нормально, напруга на акумуляторі становить 3,9 вольти. Отже, треба починати вимірювання з більш високого діапазона, а при потребі перейти на нижчі діапазони. Оптимальний варіант, коли вимірювальна величина знаходиться приблизно посередині діапазону, який встановлено на мультиметрі. І на 10-те місце я поставлю не дуже поширену, але вкрай небезпечну помилку. Це продзвонювання мережних проводів без відключення напруги. От, припустимо, ми хочемо продзвонити переносочку, подовжувач. Мультиметр, як бачите, включений в режим продзвонки, а подовжувач наш ми забули відключити від мережі. На мультиметр потрапить висока напруга і швидше за все вона виведе з ладу його. Але може вивести з ладу і людину, яка ним користується. Значить, якщо ви хочете перевірити кабель чи хатню проводку на обрив, наприклад, то обов'язково відключіть ці прилади чи проводки від мережної напруги. Продзвонка під напругою загрожує не тільки приладам, а й вам особисто, бо зазвичай під час прозвонювання використовують невисоку напругу, яку дає батарейка мультиметра, і тому пильність користувача може бути знижена, а напруга в мережі досить небезпечна, пам'ятайте про це. Це була моя десятка типових помилок у користуванні мультиметром. А якщо у вас є свої типові помилки, то напишіть, будь ласка, про це у коментах. Дякую за увагу, бажаю всім успіхів!
І це забачу RMS.